Шановні оператори, якщо ви скажете, вже готові, то скажіть, що ви готові. Всі готові? <clears throat> Добрий день всім. Ми зібралися зараз обговорити ті події, які відбулися у Чернівцях на минулому тижні. На жаль, ми з тилового міста на минулому тижні перетворилися на зону бойових дій. На жаль, ми маємо один приліт ракетою і шахедів, маємо втрати. Ну, є втрати двох людей, які є жителями Чернівецької громади. Один житель — це Снятина, а дівчина із Заставни. Ну, маємо постраждалих багато, і чотири з них знаходяться у важкому стані. Це дві людини знаходяться в лікарні на вулиці Фастівській, а двоє в обласній лікарні. У першу чергу хочу дякувати Збройним силам України за захист міста, за захист України і за те, що вони робили як в четвер, в п'ятницю, в суботу. Я дякую, звісно, теж і ДСНСникам, поліції, всім службам, які приймали участь в тих подіях, які були в суботу зранку. Я, звісно, дякую і теж комунальним підприємствам, які одні з перших були на бульварі Героїв Крути і надавали допомогу. Я дякую медикам, які приймали участь у наданні допомоги постраждалим. Ну, дякую всім людям, які згуртувалися і були разом, і вони прийшли на допомогу тим людям, які втратили свою оселю. Хочу сказати по тому, що ми прийняли сьогодні яке рішення по допомозі, скажу в загальному. В Україні є додаток «єОселя». Ми жителям вже всім повідомили, що має бути обов'язково акт на обстеження, і виключно з цим актом вона може піти або в ЦНАП, або зареєструватися у додатку на телефоні. Вони зможуть отримати до 500 тисяч коштів від уряду на допомогу і на відновлення своїх квартир.
Це також є ще фонд про ПРООН, і ми вже це озвучували. Це потрібно піти в департамент соцзахисту і теж обов'язково з обстеженим актом. І кожна квартира, ну, власник зможе отримати до 10 тисяч гривень до допомоги з цього фонду. Аналогічно, якщо це ОСББ, є додаток «Новий дім», де ОСББ зможе зареєструватися і отримати повністю відшкодування всього пошкодженого майна, яке є в будинку і поруч. Щойно на виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до 300 тисяч гривень. І це теж вони зможуть її отримати при наявності обстеженого акта у департаменті соціального захисту на Героїв Майдану. Обстежувальні акти, вони практично готові, тобто я думаю, що на завтрашній день обстежувальні акти вже будуть у кожній квартирі. В загальному постраждало 153 квартири, є більше, є менше. Я думаю, що за день-два ми вже будемо мати це повністю суму збитків, які ми маємо там на сьогоднішній день. І також ще це було прийнято рішення, що ми теж за кошти міста, у зв'язку з тим, що цей будинок не ОСББ, ми прийняли рішення по відшкодуванню повністю всіх витрат по загальнобудинковому напрямку. Це мова йде за ремонт даху, це мова йде за засклення вікон, лоджій і так само за благоустрій, який є поруч в дворах. Оце так коротко. Якщо є питання, якщо я забув щось сказати, то я добавлю. Тут поруч є мій перший заступник і керівник, начальник управління по цивільному захисту, який зможе надати, ну, повністю фахову відповідь, що відбувалося. Будинок на сьогоднішній день в задовільному стані, в зв'язку з тим, що у суботу на ТПТНС не прийняли рішення, що будинок в аварійному стані, тобто ми розуміємо, що воно в хорошому стані, але ще ми завтра вже отримаємо офіційний висновок експертизи, яку ми замовили теж за рахунок міського бюджету. На сьогоднішній день там вже люди в'їхали в перший під'їзд, це стоїть питання за другий під'їзд. В цьому будинку є вода, є каналізація, є електрика, ще немає газу.
На сьогоднішній день Чернівцігаз, вони обстежують усі під'їзди по одному, в зв'язку з тим, що воно можливо, вентиляційні шахти забиті. Я думаю, можливо, це в залежності від чи відкривають квартири, чи є власники, то якщо вони обстежують, то можливо таке, що за день-два там в перших під'їздах, то вже включиться газ.
А мешканців самих кудись відселили, хтось живе ось в відселеному
Відселилися двоє людей, які поселені в готелі «Київ», втрати на їхнє поселення і на харчування на себе взяло місто. Усі інші люди написали в письмовому вигляді відмову від розселення. Ми маємо кошти, ми могли їх розселити, бо зверталися благодійні фонди. Ми маємо де селити, ну, що передбачення коштів в бюджеті і на харчування, і на поселення, але з тих людей, які постраждали, тільки двоє згодилися жити в готелі.
Скажіть, будь ласка, скільки квартир повністю розбиті і що, ну, коли вже складно відновити?
Я думаю, що більш детальніше ми отримуємо по обстеженому акту, а так це, здається, 6-8 квартир такі, що постраждали.
Вісім?
Ну, вони в тій чи іншій мірі.
То степень важкості складно визначити. Я думаю, коли вже буде обстежений акт, ми зможемо надати вже інформацію повністю, скільки квартир це дуже сильно це постраждало, а є якісь ну, є ж пошкодження, як в будинку, який ви всі знаєте, не знаю, що говорити там ці адреси, то саме в сусідніх.
А це вісім квартир, це на рівні третій, другий поверх, так? Чи третій?
Ну, орієнтовно так, там перший, другий, третій.
Мгм.
Доброго дня, телеканал C4. Роман Васильович, скажіть, будь ласка, з дитячим садочком яка ситуація? Чи там вже приступили теж до відновлення і наскільки приблизно закрили його?
Ні, його обстежують зараз, на сьогоднішній день ми очікуємо теж на обстежувальний акт, щоб визначити, ну, якої шкоди завдало.
Тобто це тривале закриття буде?
У залежності, які там пошкодження. Воно можливо таке, що ми його відкриємо, там одне крило чи там якесь крило не відкриємо. Але зробимо все можливе, щоб його відкрити якомога швидше.
Питання укриттів зараз знову стало актуальним і укриттів питання, так, ну, загальне вже не по тому району, але чи буде міська рада якось інспектувати доступ до цих?
Чого? А укриття?
Знаємо, що є відповідальні люди, але якщо, до прикладу, там голова ОСББ не реагує на звернення мешканців, укриття в поганому стані або закрите, куди звертатися людям?
Ми інспектуємо справді їх завжди. Я хочу так для інформації загальному сказати, що укриття є різні власники. Да? Тобто ми розуміємо, що є бомбосховища, укриття, які вони знаходяться в державній власності, є які в обласній адміністрації. Є укриття, які є у нас, а є укриття, де відповідальні ОСББ, управлінські компанії і ЖБК. І також є приватні власники, які Утримують ці укриття. Сказати, ну, певно, що ми всі десь в якійсь мірі розслабилися, ну, в тому, що вже довгий час ми чуємо сирени, і більшості людей не спускається в бомбосховище. Ну, звичайно, напевно, хтось, хто відповідальний за бомбосховище, десь допустив помилку. Я хочу зараз нагадати, що це є кримінальна відповідальність. І якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, відкриється кримінальна справа і вона буде покарання. Ми проводили огляд, ми мали це нещодавно перевірку з ДСНС України, яка теж перевіряла, але, ну, однозначно десь, можливо, із-за того, що довгий час воно не відкривалося, і треба допровести якісь там косметичні ремонти, то зараз це виправиться. Є контроль і з обласної адміністрації за всіма бомбосховища, так і за ними, так само і з свого боку, все ми спілкуємося з приватними власниками, те, що аби завжди воно все було відкрито. На сьогоднішній день, ну, також хочу повідомити, що всі сховища, які є у садочках, якщо вони навіть зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово. Тобто, якщо десь щось буде не відкрито, то обов'язково набирайте поліцію. Це людський фактор, і тому тут не уникнеш, але я переконаний, що цей стрес, який відбувся для чернівчан всіх, тобто це буде хорошим уроком. Я думаю, що точно це якомога швидше виправиться.
Також бачила багато повідомлень про те, що люди просять якісь вказівники, можливо, більше треба. Чи не розглядаєте ви таке питання, щоб якось інформувати більше от такими знаками?
Звісно, все, що відбулося в суботу, там і ще в п'ятницю, ми проаналізуємо і ми зробимо висновки, і там десь хтось не допрацював, обов'язково це виправиться. На жаль, ми маємо такий досвід, і тому разом спільно з усіма службами ми ще раз сядемо і напишемо алгоритм, яким чином це має бути все більш злагоджено. У загальному я би сказав, що спрацювало всі гарно. Ну, є деякі там такі речі неузгоджені, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це був останній раз, ну, така пригода є в Чернівцях, але від цього не застраховані. Це <clears throat> ж не винні то всьому ні Порошенко, ні Собор, не знаю. Це винен лише ворог в тому. Тому я вважаю, що ми зараз маємо бути об'єднані, ми маємо бути сильні, підтримати один одного і обов'язково ми з цього, ну, вийдемо.
Дякую.
А від початку повномасштабного вторгнення укриття ремонтувалися? Можете так підсумувати, ну, якщо так, то як, скільки грошей виділялося на це?
Звичайно, це ремонтувалося і приводилося в порядок, обговорювалося з приватними власниками, облаштовувалося і в медичних закладах, і в школах, у садочках. Це комплекс робіт, який тривав там із 22-го року. Ну, зараз суми так сходу не скажу вам, але хтось з вас вже робив запит. Ми надамо цю інформацію. Але ми тільки можемо сказати лише ті, які на балансі міста. А дуже багато є, які місто не має відношення до бомбосховища. Це трошки воно якби мало одного відповідального, але відповідальні всі служби, які це перевіряють. Тобто всі перевіряють їх і ДСНС, тобто є багато, ну, перелік різних організацій, які за цим слідкують.
А чи надходили скарги від мешканців щодо стану укриттів до міської ради?
Звичайно, надходило. Ну, є скарги, що в поганому стані, є скарги, що там не відкривали. Але знову ж кажу, що це зараз тим стресом, то вже все відкривають, все роблять і все буде нормально. Але багато, я ж кажу, то вони звертаються до міської влади, а виявляється, це бомбосховище не наше, але ми вже звертаємося до балансоутримувача і просимо, ну, ми говоримо, що є така проблема. Ну, думаю, зараз всі вже такі стривожені і всі все перевіряють.
А не пам'ятаєте, щоб так сказати, приблизну кількість укриттів, які на балансі міської ради?
Скільки? А скільки в загальному? 137? 137 є сховищ загально, а 72 є на балансі міста. А сюди входять ці укриття в школах і садочках? Це крім шкіл і садочків. І лікарня.
І також хотілося б уточнити щодо допомоги. Тобто ви зазначили, що з міського бюджету буде виділено 300 тисяч кожному, так?
30.
30, о, бачите, 30 тисяч, і це не заважатиме отримати ще грошову компенсацію.
Звичайно, ця мова йде за допомогу жителям, ну, це на перші необхідні речі.
Одному власнику квартири, так? Чи всім прописаним?
На одну квартиру.
Мгм, я зрозуміла.
Там проблема, ну, в тому, що є багато орендарів, тобто власники живуть десь за кордоном, і ми зараз їх шукаємо. Ну і звернувся ще також до всіх жителів, що ці квартири мають бути обов'язково внесені в реєстр права власності.
Добре.
Це ми стикнулися з тим, що, ну, квартири є, які не занесені. Тому я прошу всіх, щоб звернули увагу, що кожна квартира на отримання відшкодування від держави, вона має бути занесена в реєстр. І тому прошу всіх і прошу вас звернутися до читачів ваших, що вони обов'язково, ну, зараз звірилися, чи у них їх квартира, чи їхній будинок занесений у реєстр.
Дякую.
Ну, можу знати, це в ЦНАПі.
Чи відомо вам, чи будуть інспектувати систему оповіщення в місті?
Вона інспектується постійно.
Бо дехто скаржиться, що не дуже добре чути сиренку
Ну, знову ж тут так воно вийшло, що з 22-го року, тобто, що є сирени, які знаходяться на балансі обласної влади, а є сирени, які ми ставили у 22-му році вже там за рахунок власний або за рахунок меценатів. Скажіть, а скільки сирен? Це ще 16 сирен є на балансі обласної влади, а 35 на балансі міста. І тому, відповідно, якщо ми чуємо, що якась є сирена, то така вона не спрацювала, якщо вона наша, ми її ремонтуємо, це все-таки техніка. Вона може вийти з ладу, або просто чогось вона там, якась є поломка, але ми їх так колись ставили, що то якщо вона не працює, то працює, то це чути від сусідньої сирени. Якщо ця сирена не працює і вона на балансі обласної влади, ми повідомляємо їм, і вони вже усувають. Прошу, які питання ще?
А ці 74 укриття, які на балансі міської ради,
Два. 72.
82.
скільки з них у належному стані, чи ви після цього всього здійсните ще раз комісійну перевірку цих укриттів?
Бо якщо можна, це краще начальник управління вам. Ну, щоб я не переповідав.
Доброго дня, Марина Паламарюк. Комунальної форми власності у нас знаходиться на балансі 72 укриття. Це захисні споруди та протирадіаційні укриття. Готових до використання 72, 62 укриття. Решта є у нас підтоплені ґрунтовими водами, але роботи в даному напрямку ми проводимо. Тобто вони готові до укриття, тільки не відповідають тим стандартам, які мали би відповідати.
Ну, бо люди дуже багато скидали адрес, фотографій, відео про те, що укриття не відповідають. Я не кажу, що це ваші, можливо, але є ж такі укриття.
На кожне звернення ми всі звернення збираємо на 1580. Виїжджає фахівець управління з питань цивільного захисту на обстеження, проводимо роботу з балансоутримувачами. Тобто буває, що сховище готове, але зайшли люди, некоректно себе повели, залишили після себе сміття чи ще щось. Тому наші зразу комунальні підприємства, які є балансоутримувачами, виїжджають по факту і усувають певний недолік чи нарікання.
Скажіть, будь ласка, ситуацію з укриттями у спальних районах, типу Бульвар, Проспект, Руська.
Дивіться, укриття у нас є в кожному районі. Ну, конкретно сказати не готова, скільки в яких районах, але разом з тим у нас підсилення йде, це найпростіші укриття, які теж розташовані у наших закладах освіти. Крім того, є підвальні приміщення, які можуть слугувати як найпростіше укриття, і також дві стіни, які багато мешканців врятували по постраждалому мікрорайону Бульвар. Дві стіни подалі від вікон теж зберігає не одне життя.
Дякую.
Дякую вам.
Чи можна вас уточнити за допомогу? Ну, тому що мешканці цього будинку на бульварі Героїв відкрили рахунок, збирають кошти, і люди почали писати про те, що міська рада повинна там компенсувати і так далі. Чітко скажіть, що може компенсувати міська рада і що не може компенсувати міська рада.
Ну, я скажу не то, що може, а що компенсує.
Повинна.
Я вже ще раз тоді скажу, то від держави, тобто це будь-яка фізична особа, яка постраждала, вона може отримати кошти до 500 тисяч. По тій інформації, яка є і сусіднє місто, то, ну, тому що ми зв'язалися, в цій програмі є, як вона називається, є відновлення, вони отримують ця кошти, це досить швидко, це отримується ваучер. І вони за допомогою ваучера вони можуть розрахуватися за будівельні матеріали, які потрібні для цієї квартири. Плюс ще є фонди міжнародні, тобто на сьогоднішній день це ПРООН, які вони видаються на кожну квартиру по 10 тисяч гривень. Від міста це кожна квартира, яка постраждала, вона може отримати до 30 тисяч гривень. Це є комісія, яка аналогічно з керівником там ОСББ, тобто яка там створена, вона буде приймати рішення. Знову ж ще раз нагадую, що має бути акт обстеження. Тому в зв'язку з тим, там яке є пошкодження, і це прийматиметься рішення на рахунок суми. Плюс ще місто взяло на себе. Це колосальна витрата, це в мільйонах гривень насправді, це привести в цей будинок в належний стан. Тобто йде мова за ремонт даху, який є там пошкоджений, йде за ремонт фасаду, йде мова за вікна, які є в цьому будинку.
Ремонт під'їзду.
І за що?
Загального користування.
Загального користування, так.
Ремонт під'їзду.
Да, аналогічно це є, йде мова за під'їзд, йде мова ще за благоустрій, то в зв'язку з тим, що там в дворі там є пошкодження, звісно, це ми на себе візьмемо витрати.
Ну,
До комунальні...
Але ви не можете їм купити там побутову техніку, меблі, це вже їхні особисті витрати, правильно?
Ну, в кожного там ж люди є різного соціального статусу, і тому комусь дорожче, а дешевше, мені зараз складно сказати. Ну і тому ми виділяємо кошти, і ця людина вже прийме рішення, то, що вона собі купить.
Ми взяли справді ну, кращі ну, приклади, які є в сусідніх громадах. Ми зв'язувалися, я дякую мерам міст всіх українських, які дзвонили з підтримкою і нам ну, показують свій досвід. Так само, до речі, дякую мерам побратимів міст французьких, німецьких, які у перший же день дзвонили, писали, ну, слова підтримки. Прошу.
Олександра Пилипенко, 037 2. Скажіть, будь ласка, чи був проведений аналіз характеру травм потерпілих і причин основних їх травмувань? Можливо, є якісь рекомендації до мешканців міста, наприклад, не підходити до вікон чи на балкони не виходити?
Ну, інструкції в загальному були. Справді це вибухова хвиля ну, багато нашкодила. І якщо ви знаєте, ж було два вибухи, то один вибух і за 30 секунд це другий. І в основному це травма була, коли люди за своє, як це українською сказати, любопитство, да, виглядають вікна. І тому ще раз звернув увагу, що краще всього дочекатися за закінчення сирени, а після того, ну, взагалі краще всього спуститися в якесь сховище, а не сидіти, дивитися з вікон, що це, що відбувається. Ну, воно краще всього це сховатися. Ви ж бачили, що це ж питання не тільки було в шахедах і в ракеті, а ще питання в перестрілці і куча. Ну, це є зона бойових дій, насправді. Ну, тому краще всього сховатися в сховищі в укритті. Якщо не встигаєте, краще заховатися в ванній кімнаті чи в тій кімнаті, де діє правило двох стін. Ну, в загальному інструктажі є кругом, уже, то це вже який рік це обговорилося. Я думаю, що треба це кожному жителю ще раз це оновити, що робити, коли летить шахед, ви гуляєте містом, що робити вдень, що робити вночі, куди і що йти. Прошу, які запитання. Якщо немає, тоді я всім дякую, всім мирного, гарного дня і тижня.